Турнір на призи «Коломийського вісника» вже вдев'яте пройшов у нашому місті. І хоча зараз видання вже припинило свою діяльність, у міській раді вирішили продовжити проводити такі спортивні заходи. Тим більше, що інтерес до них доволі високий. Цьогоріч у першості взяли участь 8 команд. Хто став переможцем, знає Богдан Малецький.
Змагання викликають великий інтерес саме у юнаків. Цього року першість виборювали спортсмени 1998-99 років. Географія турніру різноманітна. Приїхали в гості до коломиян юнаки із Львівщини, Тернопільщини, Закарпаття, Буковини та Київщини. На урочистому відкритті начальник відділу молоді та спорту міської ради, заслужений майстер спорту України Володимир Колесник зазначив, що турнір отримав друге життя завдяки міському голові Ігорю Слюзару та його першому заступнику Тарасові Яворському.
Естафетна паличка нам досталась в міській раді завдяки нашому меру Ігорю Богдановичу Слюзару та Тарасу Орестовичу, саме заступнику. Саме цього року ми проводимо цей турнір, я так буду надіятися, в дальнішому також ми. Приїхало 8 команд з Тернопільщини, Львівщини, з Чернівців. Дуже приємно, що саме завітало до нас понад 70 футболістів юних. Я сьогодні вже привів приклад їм в своїй передмові, що сьогодні вони тут отримують цей старт спортивний, де колись ми можемо побачити їх по телеекранах на чемпіонаті Європи, які будуть відстоювати честь нашої України. Дуже приємно, що цей турнір саме проводиться у нас, і ми будемо як можна більше підтримувати його всіма силами.
Загалом у першості взяли участь близько 100 спортсменів. Бажання перемогти було у кожної команди. На спортивному майданчику фізкультурно-оздоровчого спортивного комплексу «Прикарпаття» точилися справжні баталії. У результаті кращими на турнірі стали юні майстри з міні-футболу із Закарпаття. У фіналі вони переграли команду з Коломиї. Замкнули трійку призерів футболісти Яворова із Львівщини. Наступного року Коломия знову прийматиме у себе такі популярні серед молоді змагання. Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події НТК».